Друзі, привіт! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Катерина. Тут я розповідаю про психологію і саморозвиток. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Давайте вже до кінця року трішечки назбираємося, щоб здійснилося моє бажання. Мені хотілося б, щоб до Нового року зібралося тисячу двісті підписників. Я вдячна кожному, хто підписується на канал, а тим, хто ставить вподобайки, і тим, хто пише коментарі, реагує. Справді дуже цінно. Дуже цінно знати, що я спілкуюся з вами. Мені справді цінно отримувати зворотній зв'язок і знати, що я не з камерою зараз спілкуюся, а з живими людьми. Тому дякую вам усім. Сьогодні говоримо про тінь, про тіньову сторону, про ем, нас, хороших, яких ми показуємо у цей світ, і нас, поганих, як ми себе вважаємо, яких ми нікому не показуємо, але які так чи інакше рвуться наружу, назовні. Вибачте за мій суржик. А чого я вибачаюсь? Я якби <laughs> росла. Росла в суржикомовному середовищі, тому ось, отаке. А, давайте... Так, я от думаю, може мені отак трішки, о, щоб бути а, видніше, щоб було. Давайте з вами поспілкуємось ось про що. Чи помічали ви за собою, що ну, от ви собі живете, і ви є така дуже добра людина, дуже чуйна, дуже розуміюча всіх людина. Ну, така, як подорожник, хоч до рани прикладай. А коли м- бувають моменти інколи, коли ви зриваєтесь, от просто самі на себе не схожі. Або коли десь трішки вип'єте, або якісь отакі, коли у вас змінений стан психіки, і все. Фляга свистить, клямка впала, і роздаєте всім по повній програмі. От все, що накопичилось. Можна сказати, що ви сангвінік, але якщо копнути трішки глибше, то можна ось про що поговорити. Про, е, про вашу тіньову сторону. Зараз поясню. Цей термін ввів Карл Густав Юнг, коли У своїх роботах він писав, розповідав, він вважав, що є в нас персона, да, це та а, наша частина, яку ми проявляємо у світ. От тут це моя персона. Дивіться на мене. Дивіться, яка я хороша. Дивіться, яка я цікава. Дивіться, яка я гарна. Дивіться, яка я успішна. Подивіться, от я от така. Це те, що я вам показую. Ну, можна ще сказати, наша маска, яку ми одягаємо, в соціум несемо. Те, чим ми хочемо проявлятися перед іншими людьми. Про проявлення, якщо хочете проявлятися, запрошую до себе в групу. Минутка, хвилинка реклами. А, а що, маю право? <laughs> Ось, це те, чим ми хочемо проявлятися. А тінь наша – це те, що ми не хочемо показувати іншим людям. Це якісь наші такі частини, наші якості, які ми вважаємо, що вони погані. Ну, наприклад, я не хочу проявлятися перед вами злою, агресивною, гнівливою такою, от прям лютою жінкою, яка тут, не знаю, або такою занадто спонтанною, де я тут руками махаю, щось там кричу, якось от, ну, якийсь хаос вношу, да? Або, або тим, що я тупенька в чомусь. Ну, це так грубо кажучи. Ну, наприклад, я чогось не знаю. Я слабе, слабо в мене розвинуті знання, наприклад, в географії. Ви мене спитайте зараз щось. Я можу знати, а можу і не знати в більшості випадків. І от я така. І якщо я цього не кажу, не показую вам, я тільки от, от, от цією стороною, то тут мені дивіться, тут в мене робоча сторона, тут я фотогенічна, от дивіться на цю робочу сторону. А на цю сторону не дивіться, там нічого цікавого немає. Там в мене вон волосся стирчить, там в мене <laughs> ще щось. Ну, це я так, знаєте, якщо на поверхні, простими словами пояснювати. Ну, тобто, те, чого ми не хочемо, щоб інші бачили. І тоді а, ось що стається, що інші люди, коли на вас дивляться, отак на цю одну сторону, їх так, знаєш, знаєте, їм кортить покрутити вас. Отак і з одної сторони, і з другої, і з третьої, а як же ж ти, хм, собака, щось ти десь там якась не така, десь, десь щось пахне такою трошечки намахують, наче мене. Та? От хочеться докопатися, хочеться, хочеться пощупати трішечки, потикати. Ану, ану, проявись. Хочеться розізлити вас. Да? Особливо, якщо ви дуже такі добренькі, вас реально може деяким людям хотітися вас вибісити, розізлити. От а, а який ти коли злишся? А я ніколи не злюсь.
Що, справді? Взагалі ніколи. А я зараз перевірю. Ну, розумієте, тому що я, наприклад, не вірю, що є якісь святі люди, які ніколи не зляться, які ніколи не думають а, погано про інших, чи не засуджують якісь, не засуджують якісь дії інших і так далі. Я не вірю. Ну, ну, чесно, я не вірю, що такі люди є. Святі люди, відізвіться мені в коментарях, якщо ви є такі. Попрацюємо з вашою тінню. Прийдете на консультацію, якщо захочете. Попрацюємо з тінню. Або, до речі, скоро буде в доступі моя, мої матеріали, які будуть там і медитації, про, в тому числі про тінь, як працювати з тінню. Тому зможете скористатися при бажанні. А, ось дивіться, яка штука виходить. Можливо, зараз поки що було незрозуміло, але зараз поясню. Дивіться, як виходить. От ви собі живете, наче вам нічого не заважає. Але тут десь щось або вас тригернуло, або щось десь, от десь бахнули на весіллі і пішли в рознос. Наприклад, якщо ви засуджуєте в голові в себе, засуджуєте жіночок, дівчат, гарних жінок, які ходять в спідницях міні, які яскраво одягаються, які яскраво фарбуються, які, не знаю, там, з таким шикарним декольте ходять. І ви дивитесь, і ну, ви ж не хочете показатися якоюсь невихованою, здатися людиною, і ви такі промовчите, скоріш за все, але в голові подумайте, фу, що це за, я не знаю, розврат, що це за, господи, як, як називається зараз? <laughs> Швидко хотіла сказати. Вульгарщина. Фу, такою бути. Це що жінка так має себе вести? От якщо ви такі виникають думки, що нормально, якщо вони у вас виникають. Якщо ви не дозволяєте, ну, ви засуджуєте, ви якось рахуєте, що це ненормально, то якщо... А що якщо задати питання? А якщо ви дозволите собі якось отак проявлятися, як та жінка? Оголити ноги, наприклад, до коліна хоча б. Ем, ну, якщо вам дозволяє, да, ваша м- культура, наприклад, да, не всім можна, наприклад, то вже інша справа. Але якщо, ну, да, ми говоримо за Україну, якщо е, ви одягнете, наприклад, там, я не знаю, якусь річ не пастельних тонів, а якусь червону, наприклад, таку. Я нещодавно купила собі червону сукню, дозволила. А, ну, щось таке, знаєте, що буде, правда, таким викликом. А, як ви тоді себе відчуєте? Скоріш за все, ви можете сказати, та, та я взагалі мені це не потрібно. Але настільки ви в собі не приймаєте цю частину, яка теж хоче бути яскравою, теж хоче проявлятися, теж хоче заявляти про себе у світ, але боїться, соромиться, не знає, як це зробити. Так, у мене тут мікрофон, якось він не окей стоїть. Ось. І тоді що виходить? Виходить, що ми десь можемо, можемо заздрити, можемо злитися, можемо дратуватись. От бісить людина. От бісить, чого вона відпочиває, лежить. Я тут пахаю, як коняка. От я собі не дозволяю присісти ні на секунду. В мене там он троє дітей, в мене п'ять робіт, і я тут як білка в колесі бігаю, а вона воно закинула ноги на дивані і лежить. Ні дітей в неї немає, ні там роботи, чоловіка на шиї сидить і, і лежить, і добре їй. А може я сама так хочу? А може я теж хочу нарешті закинути ноги на дивані і полежати? Розумієте? А що буде, якщо ви дозволите собі це? І повертаючись до злості, та, коли ну, інколи мене запитують про те, що відбувається, не знаю, що відбувається, от наче там, наче нормально, адекватно себе веду, а коли вип'ю, то щось починає, як, як наче інша людина. Да, оце, оце і є оцей такий момент, коли, я ж кажу, психіка не може контролювати, коли ви десь випиваєте алкоголь, а, психіка не контролює, вже не може стримувати ці е, емоції і вивільняє назовні. Але дивіться, чому такі, чому така інтенсивність? Тому що ви занадто багато були хорошими для інших людей, ви занадто багато терпіли, ви занадто багато не могли дати відсіч, не могли прозлитися добряче на людину, яка дійсно порушила ваші кордони, вас принизила, на батьків, які пресували вас все життя ваше свідоме і несвідоме. І, звичайно, що це накопичило стільки, що вже тут під горлом. І коли ви бахнули трішки, воно таке на, і все, і бомба е, сповільненої дії зірвалась і всіх накрила. Зазвичай це самих близьких. Ну, хто, хто ближче, того більше накриває. Так, такі вже правила. Так воно працює. А, що робити, щоб цього не було? Злитись.
Злитись, от якщо ви розумієте, що а, коли я вип'ю, я злий, агресивний, чи я зла і агресивна, тоді зліться, коли ви тверезі. Ну, от справді, дозвольте собі. Не, не будьте тою людиною хорошою, якою вас там вчили, виховували. Ви зараз доросла людина, яка сама приймає рішення, якою мені бути. От будьте інколи й злими, чорними і недобрими. Бо це все ви. Це всі ваші сторони. Ви можете бути і добрими, і злими, і е, сумними, і втомленими ви можете бути, і веселими, радісними, і самими різними, якими тільки, і роздратованими ви теж може, можете бути. Це все ви. Тому прислухайтеся до себе. От хочеться, от прозліться прямо. Не можете за адресою віддати одразу, там порушили кордони, ви не роби так. Та, я вчила там в минулих відео, розказувала, як відстоювати свої кордони. Можете подивитися. А, якщо ви розумієте, що буває таке, що ну, не можете за адресою віддати ту злість, лють, наприклад, тут на, господи, як вони там називаються, орки, чи ну, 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 не люди оці, які прийшли на нашу землю вбивати наших людей, взагалі людей, і те, що зараз твориться в світі, ці терористи. Ви розумієте, що ви не можете його взяти таку за шкірку і тяпнути так, щоб воно розсипалось, а, а, а злитесь. Ну, тут є ця злість, треба її кудись. Ви берете, направляєте її на, а, на певний рух. От я, наприклад, свою злість, як я, а, коли так злюсь, я розумію, що їм не можу віддати. Ну, не можу. А, що я роблю? Я починаю там донатити, починаю якось ну, підтримувати військових, я починаю злитися, я спочатку відчуваю, така злюсь, можу піти там побити грушу, чи можу щось поробити, щоб в тілі це відчути, цю злість, а потім направити цю агресію, злість, направити на розвиток. От я така розізлилась і думаю, все, роблю наступний набір групи і е, все. Буде більше багатших людей і щасливіших, буде, будемо більше донатити, може, скоріше вже наша перемога настане. Ну, от якось я на це направляю. Да? Або там так, зараз, не знаю, проведу консультацію, чи зараз, ну, я не, не провожу консультацію, коли я прям така зла, або якась е, без ресурсу. Але, наприклад, якщо це було там відносно нещодавно, я така прозлилась, прожила, потім на цій енергії я далі їду і направляю її от, да, чи в роботу, чи от відео сідаю знімати. Ну, те, що користь принесе. Ось так. Ось так можете проявлятися.
І не намагатися бути хорошим для всіх. Ну, ви не будете, справді. От в мене, в мене тато був такий. Він такий хороший був. Мені всі сусіди казали: Катя, в тебе такий тато золотий, такі в нього руки золоті, він такий добряк уже, що не можна. Ну, коли він випивав, то там ховайся в жито, там такі були, не знаю, сварки і бійки, що страшне. Я дивилася, от я дивилася на тата тверезого, ну, більшу частину, він був тверезий частину життя, да? От він не, не кожен день там пив. А я дивилась, думаю, такий хороший мене тато, і уроки зі мною вчить, і подаруночки приносить, і цікавиться, як, і що. Ну, дуже в нас був такий теплий контакт з татом, справді. Він справді хороший, він дуже творчий був, він показував, які він там, як він в армії служив, альбоми малював, там якісь малюнки, так розказував про своїх побратимів, там, про, з тим, ким він служив, якісь постійно якісь приколи, якісь історії. Це так було цікаво з ним. Там вірші ми з ним вчили. Але був момент, коли десь він получав там зарплату чи ще щось, і десь з друзями йшов там в магазин, ще кудись, приходив п'яний або такий випивший, і все. Там його не треба було чіпати. Там мама могла навіть не чіпати, там він починав сам оце, оце до, домахуватись, сам починав якось провокувати скандал, конфлікт, сварку, щоб от виговоритись. От йому капець. І там, там якщо м- мовчи, не мовчи, там відгризайся, там було дуже... Оця якраз тіньова ця сторона виходила, де я дивилась, думаю, боже, це мій тато? Ну це не може, це якийсь чужий чоловік, це не, це не мій тато. Мій тато не може бути таким жорстоким чи таким от злим. Ні, це не він, мій тато добрий. У мене якось в голові не вкладалося, <laughs> розщеплювалося. А, дисонанс такий був. От, власне, отак і відбувається. І а, з багатьма людьми. Коли і часто чоловіки жінок а, там кажуть, да ой, там напився, побив. Ой, та то горілка, то не я, чи то там, це, це я, я нічого не пам'ятаю. Та, і моя мама, яка жінка вже така <laughs> на досвіді, вона каже, чогось головою в стовба не бився, а бив саме жінку. Да? Ну, тобто, ем, справді, ви можете справді не пам'ятати, ну це ваша тіньова сторона, це ваша тінь так вилазить. А чим більше ви терпите, чим більше ви добренькі для всіх, тим більше потім ви злі для, для себе, для своєї сім'ї. Ви ж потім, коли це робите, якщо ви не психопат, а людина з, без розладів психіки, ви будете шкодувати, будете винитися, відчувати провину, сором. Ось, будете шкодувати. Тому, щоб такого не було, намагайтеся, якщо є, якщо ви відчуваєте, що це проблема в алкоголі, ну справді, люди, які систематично вживають алкоголь, навіть маленькими дозами, вони е, Вони схильні перебувати в зміненому стані свідомості і справді не контролювати свої дії, вчинки, там, слова, емоції. Тому, якщо ви помічаєте, чи ваші рідні, близькі вам говорять, помічають, що тут потрібно вже зав'язувати, то зверніться до лікаря-психіатра, нарколога, вони вам, чи просто психотерапевта, який працює з залежностями, і вони вам допоможуть. Або є групи, групи, наприклад, ну, самі різні там по темах, да, вони терапевтичні такі, наприклад, група для анонімних алкоголіків є. Ну, і самі різні там, да. Тому, ну, якщо це вам заважає, якщо ви дійсно вважаєте, що, ну, є проблеми. Якщо ви не часто, ну, тобто ви не страждаєте від того, чи ваші рідні від того, а, чи ви вживаєте алкоголь, чи ви не часто це робите, чи якось, ну, там, в кожного своє відношення до алкоголю, то тоді задумайтеся над тим, над вашою тінню, над тим, як ви проявляєтеся в житті, якими сторонами, якими частинами, які варто ще проявити, які просяться назовні. Ось. Ну, зазвичай це от те, що бісить, те можете, можете одразу робити, практикувати в своєму житті. Бісить в других, робите самі.